Так, знову всім привіт, з ким не бачилися в попередній серії. Давайте вже без капель. Кінцівка відео з каплями, з каплями. Так, давайте Юліана Матвійчука сто сорок п'ять. Ще раз. Тут Юліана Матвійчука, тут ще Пушкіна. Тобто вулиця вже Пушкіна переіменована. Так як ми на Зигіна, давайте ще одну серію покатаємо на Зигіна. Так, а це домик в А Т Б. Так що, можливо, тут ваша подруга жила чи живе. Так, це ж тут одностороннє. Походу, да? Коротше, тут неудачне А Т Б. Мені воно не сподобалось. Не купив те, що я хотів. Зараз поїдемо те, що на Зигіна. Так, а як нам нирнуть ще во двори? Типа навпростець. Так, он. Може, тут зараз ми нирнем. Кстати, я їжджу з огірками. Купив на Половках фермерські огірочки, такі корнішони. Прикольні. Так, Юлія Матвійчука сто вісім. А додому ж їх везти впадло, тому що треба подиматися буде на дев'ятий поверх. Потім спускатися, потім опять їхати. Коли це все буде? Ну я, короче, рішив їздити з огірками. Так, а це що, кудись заїзд? Я не понял. Ото, блін, там забор. Так, як отсюда виїхати?
Хочу навпростець виїхати на основну дорогу. Ух ти, Роял Готел. Ніхера собі, дивіться. Стоянка тільки для гостей. Ну, ми не гості. Я даже не знав, що тут готель. Хотел. Короче, готель. Не знав, що тут готель є. Ух і налило. Доща було. Чуть-чуть. Вау! Оце то мене занесло. Доща було вообще чуть-чуть. А налило калюженці. Так, давайте сюда, да? Местные алкоголики, тунеядцы. Ждут с моря погоды, да? Сообразим на троїх. Сидить два, третім. Подрулюєш до них і все. І соображає. Опачки, і ми почти що у цілі. Я не пойму, везде працюють генератори, світло вообще десь є. Коротше, дивлюсь там одного блогера з Києва. Він каже, що після підвищення тарифів в них перестали виключати світло. Отак. А в нас після підвищення тарифів світло почали відключати ще більше, ніж раніше. Прикиньте. Даже позапрошлу зиму я вже не пам'ятаю, щоб по чотирнадцять часів відключали. Ну хай по десять часів, ну не по чотирнадцять. Так, щось я далеко поїхав, ну нічого, ми ж з вами гуляємо. У нас велопрогулянка. До включення світла ще час. Так, ну і... Ну і... Так, треба ще якось проскочити.
Вот это пробка, походу. Так. Так, а що я втикаю? Мені ж надо. Що ти на мене дивишся так, дядя? Дядя з Т Ц К. Да, у мене компроматик. Компромат на рулі вдруг. Правоправні дії хтось буде. Так, ладно, давайте ще шість хвилинок покатаємося, щоб уже була повноцінна серія, качественна. Потім я сльотаю в А Т Б і поїдемо додому. Уже не через Юровку, не через Брилки. Яка у мадам тату гарна на ногі. Чи мадмазель? Мадмазель, скоріше всього. Забувся, що вам розказував перед этим. Що це було? Така як в мене сигналізація чи що. Короче, сейчас відос знімати проблем нема. А от його виложить, конечно, надо буде підстроїтися під усе. Як ви поняли, ми на зараз бивша Зигіна. Зараз проїдемося по алеї ще. Як я до неї доїду. Сольовик мазафака. Сольовий чувак или алко. Так, пішов дядька. Дивіться, як погодка, да? Настроїлася. Налагодилися. Цілу минуту тут втикать.
Каштановою алейкою проїдемося.
За пивом побежала.
Як вам каштанчики? Я їх пам'ятаю, ще вони були маленькими саджанцями. Та я ще й старі пам'ятаю, ті, що були перед цим. Тоді було тут не так гарно, як зараз. Пару лавочок, мабуть, розбитий тротуар і все прочее. Да, дощик пройшов, освіжив. Якось, правильно сказати, освіжив землю чи. Короче, пиль прибив. Повітря освіжив. Щас свіженько, ну мене так як рюкзак на хребтові, то спина мокровата. Спітніла. Блін, чо тут нема до тебе проїзда? Що мені опять пхнуть? Опять пхнуть на той этот перекресток, чи як я. Там, де я тільки що переїжджав. Так, друзі, всім гарного дня, гарного вечора, тихої неділі, без сирен. Ну, короче, саме головне, мирного неба. Пока.